Ровесники з нашим сином. Разом в школу ходили, тут він ріс хороший, такий слухняний, роботящий дуже, бо ж то у нас хати свої, да, то завжди робота якась, дуже роботящий. А тепер вон сім'ї, вони вже окремо живуть. Дуже хороша сім'я, четверо дітей в них, три дочки красуні, син теж.
На аспида й Василиска наступиш, і потопчеш лева й змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, і покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене, і почую його, з ним я у скорботі, визволю його.
Знаєте, коли ти ходиш біля смерті, це одне, а коли смерть ходить біля тебе, зачіпає, ну, з такого боку, ну, дуже болюче, рве серце. І так ти, коли, ну, забирає смерть таких людей, як Юра, це дуже, ну, Юрчик, дуже гарна людина, дуже, дуже такий м'який, добрий був.
Знаю, що він дуже просився туди, що три рази йому відмовляли, що він якісь шляхи знайшов, щоб туди все ж таки попасти. Він дуже хотів на фронт. Знаю, що, ну, його по віку вже не хотіли брати. Мене здивувало взагалі, що він там, як він туди прорвався.
Душу раба Твого, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Спаси, спаси душу раба Твого. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Святий лик знайшов джерело жизні, райські двері.
І за наших дітей, за нас. Вічна пам'ять. Земля йому пухом.